Здесь передавая, три вот, э, километра, блокпост сепаратистский. Мы видим их, они ходят. То есть они в нас стреляют, мы в них стреляем. То есть, э, здесь война. Ну, вот за сегодняшние сутки три раза обстреливали. Э, в основном артиллерия их работает по нам. там воюют уже только кадровые офицеры, контрактники российской армии. Сепара уже нету. Сепары были, их перебили. Дальше воюют уже регулярные войска российской армии. Ну и плюс то, что они открыли зоны, выпустили зеков, наркоманы, всякая шушера, та, которая взяла в руки оружие, как говорится, выбор один. Или обратно на зону, на пожизненное свое, или идти воевать. Вот они и пошли воевать. Путем, вже, я так розумів, скоро... Більша частина всіх, хто тут знаходиться військовослужбовців, є мобілізовані. То, власне, я так само є мобілізованим. Я хочу вас запевнити, що буквально навіть за останні тижні ми настільки вдосконали свою військову майстерність, що ось, як приклад, там от... там Звідси не буде видно праворуч на відстані приблизно 8 кілометрів. Вчора танкісти наші чітко таким ювелірним потраплянням снаряду потрапили в ворожий бліндаж, на якому майорів прапор Російської Федерації, фактично наших окупантів. Ось, тобто, ну про що тут можна говорити? Якщо хлопці сіли, побачили той прапор, бац, є немає бліндажа. Що ще можна сказати? Який мирний план вони там влаштовують от, буквально через сторічку криваве сафарі, там неможливо розмовляти українською мовою. І десь побачиш у блакитний прапор, це людина для людини смертний вирок. Розумієте, вони приїхали сюди вбивати нас, які мирні плани. Нехай забирають собі цих терористів, везуть собі в Німеччину, там, в Англію, Францію, куди вони хочуть собі вести. Це дві причини. Перша перше, це може іти виключно в державний бюджет.